Tim Cheese.
І ще може бути таке. І в мене знов телефон виключився, коли я скріншот зробила робити. Ладно, може так будемо робити скріншот.
Pipi Potato.
А може, ще по-іншому, але це буде занадто довго. Все, кенді закінчилось. І через 7 хвилин буде обнова. Якщо чесно, звідки я знаю, тут навіть пише, скільки секунд. От зараз буде писати там 3 хвилини. От, бачите? 53. Це колесо нам все підказує. Угу. Удаляємо чайника. Ну, він дуже красивий. Бо він такий прям рот відкритий має. Ладно. Може, в мене щось шелестіти. Я вам говорю вже сто разів. У мене є кіт. І він може поцарапати щось, залізти до мене, поцарапати мене. І не знати, ще що робити. Тому ми чекаємо. Коли, кстати, йдуть якісь подвойні пети підряд, я завжди їх багато разів скріншочу. Ще маю я колись зробити скріншот отакий от. Типа, що є в серединці. О, в серединці це реально кльово. І. А, нет!
Trippi Troppi.
Знаєте, типу, отакий от скріншот, ти в серединці, во, отак, отак. Отакий, типа. Во. Типа ти в серединці стоїш, а вони так і йдуть, і йдуть. Удаляємо. І мені кажеться, що я удалю всіх своїх жирафів Селеслі, а у мене їх 5 штук.